Оці чи є 42 розмір і ціну зразу.
Ці 350.
Ці по 350 гривень.
42, 43, він якраз на 42.
Фірма це. Ну, то фірми всі якісь китайські, так що.
Ні, це Україна.
Ага, українські.
Китайська тут нічого немає.
Ну, що зразу на відео йому скину просто той. Потім, ну, він на роботі зараз відпише. Так, ці тапочки якісь, ці по 100 гривень, такі прості. Які ще є? Отакі ще є. А ну, такі якісь. По чому?
Ці 200.
200, ну 100. Хочу на відео видко. Ще, ще якісь робочі такі тапочки.
Від 100 до 350.
Ну, найбільше йому, напевно, ці підійдуть. Ще можуть такі будуть. Всі, ну,
Отакі, якщо дуже міцні, то отакі раджу.
Так, ну.
42 якраз груба підошва, на стройку, на роботу супер.
По ціні скільки? А ну.
Ці 300 гривень, але вони вартують ці гроші.
Ну і, наприклад, дивіться, оці 300, так? Що у нас тут на відео? Ці 300, оці 100 гривень. А ну тепер зблизька порівняти їх собі.
Ну, там є різниця.
Якість самої резини.
Тут пенка, тут силікон.
Ага, це взагалі силіконовий. Це простий тапоч. Ну, що за сезон старайся, на сезон має не стане. А цей, наприклад, то він вже силіконовий.
Два сезони.
Але і коштує 300 гривень. Що, напевно, ліпше такі по 100 взяв собі.
Не знаю, мені все одно.
Угу. Ну просто цих надовше стане, тих, хто чуть менше стане за 100 гривень. Сьогодні до якої ще працюєте?
Тут до третього.
Отакі є лише якісь 42 розмір, наприклад.
Є такі, є Оці вони дорогі.
Ціну зразу бо йому.
Вони 280 і найдорожчі 350, ну 320 може. А то є от по 200.
Отакі, що 320.
Так, вони дуже.
А що беруть також, що більше для роботи, на які ліпше?
От хочу такі би були.
Такі, щоб менше
Хочуть би не зрозуміти, от такі
О, грубий, бо він так швидко не старається.
Так. Тому ми такі ми привезли.
От, оце, що на відео, я зразу тапочки показуємо. Так, все, що йому кажуть, що такі 320 можуть бути.
Вони Можуть бути так.
Ті самі простіші, наприклад.
130 гривень і 100.
130.
І 100.
А ну, підошву зразу можеш подивитись. Ага, підошва, що тут швидше стараюсь. Того тут 130, того тут 320.
Так.
Ну, що цих мало би в два рази довше стати, ніж цих.
Ну так, я так тому вам кажу, бо є от такі також вони є по 250 ще.
Ну, а дивіться, це, наприклад, на роботі, бо
От воно м'ягеньке.
Це, наприклад, дихає нога, все, а в цих також дихає.
І також, Також, а во, воно якраз добре все, воно ще не сюди не сипле, нічого не то.
Добре, я йому через інтернет скидаю, підпише. То я. Сьогодні до якої ще працюєте?
До четвертого.
До оце, що йому скину. 200 250.
250.
Отакі.
Такі одні ще є. 40-41, вам скільки? 250.
350, ще ось такі є. Отакі 250.
200, 250. Так.
Ці 320 ми говорили, ці 260, отакі ще йому.
260. Так, такі.
Кидаю їм ці буде. Ці по чому ці?
Ці 260.
260, що такі є. Так, Ці всі по 260 розмір.
Ці теж.
Якісь ліпшої якості ще
Ліпшої якості, бо є слабші. Отакі є. Вони дешевші, вони по 200 гривень, але це оці дешевші. А то
Отакі прості.
Це не прості. Ці 230 гривень. Прості є отакі. Отакі.
А ну давайте я візьму.
А розмір тато який носить?
42, так як в мене.
Ну, є 40.
Ці по чому?
Ці по 130.
Ага.
Ці по 130. Ці дешевші. Вони теж такі, але вони
Ще якісь міцніші, може, є для будови?
міцніші. Для отакі. Я знімав такі по 230. Це грубі.
Так. Оці що
Це дуже грубі. Видиш?
І нічого більше такого.
Є ще отакі. Теж вони файні такі. Вони їх продають по 200 гривень, я продаю 180, я продаю дешевше, я собі сама. Я не продавець. Є ще отакі 220 гривень. Руксол. Вони теж такі, ми віддавна ними торгуємо, вони такі.
Так, все, я йому ці ціни скидаю.